На Буковині планують відродити центр працевлаштування молоді. Про це на прес-конференції заявила заступник начальника обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ганна Глібка. Такий центр працював раніше, але 2 роки тому він перестав функціонувати.
Я дійсно вірю в те, що ну, навіть це може прозвучати як пропозиція до громадських організацій, які спроможні написати, ну, до прикладу, проект, навіть пов'язаний з цими тристоронніми угодами Україна, Румунія, Молдова, так? Зробити проект, плюс підключити державні кошти і державну підтримку, і це питання в Чернівецькій області підняти на вищий рівень.
Загалом працевлаштування молоді є одним з пріоритетних завдань управління на цей рік. За словами Ганни Глібки, Міністерство соцполітики вже готує законопроект, який заохотить підприємців брати молодь на роботу. В ньому буде закладений принцип, згідно з яким, коли фірма працевлаштовує молодого спеціаліста, страхові внески за нього весь рік сплачуватиме держава.
Питання першого робочого місця, воно дійсно дуже актуальне і об'єктивно на даний момент це є проблема. Це є проблема, тому що молоді люди, які і за державний кошт, і за кошт своїх батьків отримують освіту, в результаті по закінченню вищого навчального закладу мають більше проблем з отриманням роботи, ніж вони мали з тим, що оплатили це все навчання.
Якщо ситуація із працевлаштуванням молоді на Буковині і справді зміниться на краще, то це суттєво знизить рівень безробіття. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, newschernivtsi.